В російському суспільстві ця російська влада вже сформулювала певний запит соціальний на певну політику і певні досягнення. Уявіть собі, що якби Путін сьогодні вийшов і сказав би, ми, ми передумали, ми виходимо з усіх українських територій, ми припиняємо війну, ми вибачаємося перед Україною. Я думаю, що він не встиг би договорити навіть і подавився би якимись кедровими горішками. Тобто сама система придушила б його, знищила б його. Тому що є певний соціальний запит в суспільстві, є певний запит з боку силових структур російських, є певне бачення держави, яке сформулювалося всередині народу. І навіть, навіть якщо ти цар і імператор, ти проти цього бачення довго йти не можеш, без ризику для життя і здоров'я. Єльцин в свій час на, почав вибиватися з цієї колії, зруйнувавши Радянський Союз, а Єльцин руйнував Радянський Союз. Не Кравчук руйнував Радянський Союз, і там і не всі решта, а Єльцин руйнував.
Не Біловежська пуща.
Да, да, Єльцин, зруйнувавши Радянський Союз і, і е, намагавшись е, вбудувати Росію в західний світ, от Єльцин вийшов трохи з цієї колії, система його відносно швидко, за вісім років поставила на місце.